Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада всіх бачити, всіх вітати на своєму каналі. Це відео вирішила почати так. Ми приїхали з зібрання, і я ще не переділася. І вирішила записати так відео, з вами привітатися. В цьому відео буде такий, можна сказати, кулінарний влог. Буду робити бите скло, може хто знає цей десерт, і буду пекти Наполеон. Також хочу показати вам рецептик. Дякую всім за коментарі, за дуже гарні, теплі коментарі, за те, що коментуєте. Хочу також подякувати за побажання, які ви даєте, за підсказки, за вподобайки, за те, що підписуєтеся. Всім вдячна за це. Залишайтеся зі мною, дивіться до кінця. І якщо сподобались рецепти, пишіть у коментарях, щоб я знала, чи вам подобаються рецепти, чи ви ними користуєтеся, чи потрібно їх писати в описі під відео, чи ні. Тому таке, можна сказати, вирішила записати таку промову. Тому всім гарного перегляду. Тут у мене сінабони. Якщо потрібен комусь рецепт, пишіть, я напишу в описі під відео. Спеклися мої сінабони, але я їх роблю не з сахар з корицею, а роблю сахар і какао. Змастила зверху яйцем і присипала міндальним, ну, горішками, в общем. І тут зробила крем. Вершки з маскарпоне. Хочу зараз наверх помастити. Це тільки витягла, зараз трошки ще остине, але вони такі м'якенькі, хороші, смачні. Так, а тут зараз буду заливати желе і хочу зробити бите скло. Зараз желе застине, потім я його поріжу на кусочки, потім вершки збиваю з пудрою, додаю желатин. У мене такий листковий, але він тут виходить на 20 грам. Якраз мені достатньо буде. Да, якраз тут пише 500 мл вершків. В общем, захотілося ще бите скло, тому буду ще робити бите скло. Зараз подожду, поки остинуть булочки, і змащу їх кремом. Так, желе моє готове. Це лісова ягода, апельсин і ківі. Застило. І зараз буду робити молочну таку, як молоко з вершками разом, і добавлю желатин. Зараз поріжу на такі кубики і залью це все у формочку. Але воно дуже швидко застиває, тому там достатньо буде час. Так, я вже розібрала такі листочки желатина. Зараз водою залью.
Тут у мене 150, приблизно 200 мл молока. Далі додаю вершки жирністю 30%. Вершки у мене тут дві коробочки по 200 мл. Взбиваю, додаю цукрову пудру. Цукрову пудру я додаю за смаком. Приблизно у мене тут 4-5 столових ложок, воно вийшло якраз таке не дуже солодке, ну, не приторне. Я його збиваю такої до пишної такої маси, але воно не буде дуже пишне, тому що воно розбавлене молоком. За кадром я додала желатин, у мене листки розмокли у холодній воді. Далі я їх розтопила і вилила сюди вершки. Далі потім додаю желе, це все замішую і виношу або в холодильник, ну я виносила, в нас таке є холодне місце, буквально на часик. Накриваю плівкою і часик постояло, і я вже його ріжу. У нас дуже такий полюбляють десертик, діти особливо, воно таке виходить, як суфле, таке з кусочками желе. Літом я ще додаю фрукти всякі, виноград, банан, полуницю, воно виходить ще смачніше. І буває, по бажанню ще додаю бисквіт. Печу бисквіт, ріжу на такі малесенькі кусочки, це все змішую і виходить такий, як тортик уже. Тут у мене такий більш простіший варіант, але дуже-дуже смачний.
Так, у мене тут ще філе, це я хочу завтра відбивні зробити. І такі ножки курині. Зараз хочу так напополам розрізати на гомілки і бедра, замариную і хочу в морозилку. Це мені буде там через пару днів. І якраз морква була по акції. Взяла моркву, зараз почищу і в морозилку зроблю собі заготовки такі моркви. Яблука ще взяли, в общем, зараз буде така заготовка моркви і м'яса, а філе буде на завтра, на відбивні.
Для курки я зробила такий заправку: майонез, карі, сушений чеснок і приправа для курки. І трішки перця. Виходить дуже смачно. Я майже завжди так роблю. Буває у мене другий маринад з соєвим соусом, але буває частіше так роблю. Виходить дуже смачно, потім тільки розморозила, форму виложила і запікаю. Такий вийшов у мене десертик, дуже смачний, видно, він такий, як суфле, такий пухнастий, <laughs> ну такий воздушний. Формочка така в мене невисока, тому він, ну, вийшов такий невисокий. А обично я ложу в таку вищу форму, і він такий виходить трішки вищий, але і так смачно.
Тут варю крем на Наполеон. У мене молоко закипає. Тут у мене яйця з цукром, ванільний цукор і додала уже крохмаль. Раніше я додавала половину борошна, половину крохмала, а зараз я роблю тільки з крохмалом. Добавила вже трішки молока сюди гарячого, все розмішала. І зараз, коли молоко почне бульбашки з'являться, вже все майже з'являється, зараз буду цю масу вливати і розмішувати, і буду заварювати крем. Далі буду кидати масло і ставлю, щоб воно охолонуло. Так, тут у мене вже він такий густенький. Зараз ще трошки його заварю. Головне постійно помішувати, щоб воно не пристало до дна. Головне постійно помішувати. І зараз, о, оце вже майже він такий густенький. Але я на цьому, як то кажуть, не кінець. Далі, коли він остине, я його взбиваю, можна так сказати, збиваю вершки і додаю в цей крем. І він в мене виходить такий вершково-заварний. Отакий я завжди роблю крем на Наполеон.
Добавила масла кусочок, ну, грам 50. Зараз розмішаю його гарненько. Получився він у мене. Я навмисно роблю його таким густим, тому що потім я його, як вже попередньо сказала, збиваю вершки і його, як то кажуть, з вершками роблю. Він тоді робиться трішки рідший, але я не люблю, коли на Наполеоні крем такий, типу, як розтікається, він такий розливається. Я люблю, коли він такий, що коли його розрізаєш, Наполеон, то видно такі слої крема. В описі під відео я залишу рецепт крему і рецепт тіста. Зараз я покажу, як я його роблю. Ну так, як то кажуть, по-бистрому покажу. Але в описі я оставлю. Тут у мене виходить півтори порції, тому що одна порція – це літр молока, 4 яйця, цукор, ванільний цукор і борошно чи крохмал. А тут у мене 1,5 літри молока, 6 яєць, ну, цукор за смаком. Тут я напишу, скільки треба, але я за смаком завжди кидаю, я приблизно знаю, скільки потрібно. І крохмаль також. Я кажу, я завжди кидаю чуть більше, тому що в мене завжди крем вершково-заварний. І от просто такий заварний я не дуже люблю на Наполеоні, а коли він іменно йде такий вершково-заварний, то тоді мені він набагато смачніший, такий як крем-пломбір виходить.
Я вже приступила до приготування Наполеону. Спочатку я готую таку рідку суміш для тіста. Тут у мене 220 мл холодної води, далі додаю 2 яйця, сіль і оцет. Детальніший рецепт буде в описі під відео. А зараз просто озвучую, що я роблю. Далі я замішую гарненько і розмішую, щоб воно було таке однорідне, і відставляю в сторону. І займаюся тістом. Беру муку 750 грам. Далі беру масло 600 грам і натираю на крупну терку. Масло повинно бути холодне. Чим холодніше, тим краще. Натираю, змішуючи тако з мукою, і натираю гарно, на крупної терки. Далі це масло я перемішую з мукою, так змішую його, і потрошку починаю вливати цю суміш. Головне це тісто не замісити, а просто зібрати до кучі. Ну, якби так, якби зібрати, зліпити. І далі я роблю таким, наче як скачую його в рулет. Далі у відео буде все зрозуміло.
Я його так, чим більше його скатать, тим більше воно буде краще, таке слойоне, ну таке гарне вийде слойоне тісто. Далі, я думаю, буде все понятно, як я роблю. Головне, так як я зараз показую, масло обваляти в муки і отак прямо з мукою так підгортати і отак його терти. У мене масло таке, ну, як виявилось, не дуже таке прям холодне, тому воно так чуть прилипало до терки. А краще його покласти на якесь время, так чуть-чуть в морозилку. Воно, по-перше, буде тоді краще натиратися, і ну, воно якби тоді в муки останеться, ну, якби не буде сильно так, як розтворятися. Тому що чим холодніше масло, тим більше тісто буде слойоне. Тому виходить тісто дуже класне, я роблю його вже це тісто більше 10 років. Користуюся ним, якось знайшла цей рецепт, він мені сподобався, він в мене вийшов з першого разу і тепер ним постійно користуюся. Хоча це тісто таке універсальне, можна не тільки Наполеон робити, можна круасани робити ним, також зробити якісь такі заготовки круасани в духовку, потім виложив форму, спік, зробив якусь начинку, солодку чи солону. З цього тіста також можна робити палички слойоні. Якось я робила і змазувала яйцем і посипала тертим сиром. Теж виходить таки смачно. В общем, це тісто, воно таке йде універсальне. На Наполеон воно дуже класно йде. Тому беріть на замітку, якщо вам сподобалось, якщо ви ним, ну, скористалися, то дайте мені знати, напишіть в коментарях, чи воно у вас вийшло, чи сподобалося вам, щоб я знала, <laughs> чи потрібно скидати рецепти, чи ні. Якщо не потрібно, то я не буду, як то кажуть, витрачати час і писати, ну, в описі під відео ці рецепти. Просто буду показувати, що я роблю. Хотілося б мені ще якось зробити такий свій кулінарний канал. Я думаю, <laughs> якось пізніше я це зроблю, тому що я люблю пекти, я люблю таке щось, якісь нові рецепти пробувати. І я думаю, коли в мене підписників вже буде трішки більше, <laughs> як то кажуть, про мене знать буде трошки більше, то тоді я вже відкрию кулінарний канал. Хоча дуже хочу кулінарний канал, мені дуже таке подобається. Я люблю сама дивитися кулінарні канали, кулінарні відео, особливо такі, які рецепти прості, смачні і прості.
До речі, тут ви бачили, як я скатала тісто і розрізаю на 5 частин. 4 частини це буде коржі, і п'ята така маленька, ну та, що вийшла така з самого кінця, це буде на посипку. Я печу віддільно, і потім я його в блендері збиваю, і буде, ну, мені на посипку. А виходить 4 коржі, достатньо 4 коржа. Вони виходять такі дуже слойонні, і торт виходить такий хороший. Я не люблю, коли наполеони отакі височенні, там по 12, по скільки то коржів. Ну, я думаю, в кінці на відео ви побачите, який вийшов торт. Ну, виходить дуже класний. В рецепті, до речі, так і було, що там тільки 4 коржа. Ну, це навіть краще. Не потрібно пекти їх такими, ну, довго, там по 12, по 10 випікати коржів. Тому пробуйте, пишіть, як воно у вас вийшло. До речі, на 220 градусів. Чим більше градусів, тим більше слоєне тісто буде слоїтися, тим більше воно буде підніматися. Для слоєного тіста головне, щоб були високі градуси. Печеться воно приблизно хвилин 15. Ну, це так у моїй цій духовці.
Такі вийшли слойоні, дуже такі слойоні. Такі три коржа, зараз четвертий печеться і п'ятий на посипку, всього буде 4. Ну, вони такі хороші, такі прям дуже-дуже слойоні. Не знаю, як на відео, чи видно, чи ні. Але послоїлись хорошо. Так, це в мене корж буде на посипку. Зараз я його в блендері перемелю. Хочу показати, який він слойонний виходить. Я думаю, видно, як він послоївся гарно. Дуже класні коржі. Рекомендую це тісто. Гарно слоїться і хруститься. Такий слойонний.
Такий в мене вийшов Наполеон, дуже смачний, я собі завжди такі роблю. На жаль, не можу показати в розрізі, тому що я пекла не нам додому. Дякую всім за перегляд, за те, що були зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Всім до слідучого відео.